Привіт! В нас сьогодні п'ятий епізод на переказі. Епізод знову про жінку. Але, до речі, цього разу її звати не Світлана, її звати Тетяна. Так, і про що цей епізод? Епізод в нас, по суті, про наступне. Про жінку і про її проблеми. Як неочікувано. Значить, є жінка і є її чувак, з яким вони вже 10 років разом, але він на неї не хоче одружуватися, вона дуже хоче, щоб він на ній одружився. І є ще один чувак, який дуже хоче на ній, вочевидь, одружитися, але вона не хоче, щоб він на ній одружувався. І подружка, яка взагалі не зрозуміла, чого хоче на початку. От. І, значить, головна героїня, вона така, типу, я хочу, щоб на мені одружився мій чувак, я буду робити приворот. Але передумала, бо ну, зрозуміло, що це погано. І вона йде до цієї провидиці і каже, мов, я його кохаю, хочу заміж, привороту робити не хочу, що мені робити? Бабуся їй каже, типу, я бачу біля тебе двох чуваків. І ця головна героїня така, типу, так, я знаю, це Артем і Олег, Олега я кохаю, Артема не кохаю, ла-ла-ла-ла-ла. От, ну і та, типу, каже, що, мов, давай, розберись зі своїми чуваками і якось, ну, все, відкрий своє серце, і в тебе все буде добре. От, вона їде додому, дізнається, що її коханий, його звати Олег, він їде в відрядження. Ну, окей, знову відрядження. Ладно, поки тебе не буде, хоч наколдируй зі своєю подружанням. Кличе свою подружку, і вони починають розпивати вино в неї в кімнаті. Чи на кухні? На кухні. Ще розпивати вино на кухні. І причому там така класна ще штука, значить, перший кадр, вони сидять, там пляшка, ну, типу, майже повна, трошки в тому келихі, вона така, типу, окей, давай, будемо з тобою пити. Каже, та ні, я не хочу. Ну, та куди тобі йти? Давай, давай. І буквально наступним кадром просто вона вже вгашена. Подружка така, типу, я поїхала до мами, і наша головна героїня, та, да, давай, просто реально, типу, хламіну вгашена. От, тут їй дзвонять двері, вона йде відчиняти, а там її коханий, вона така, о, я рада тебе бачити. Він такий, добре, я теж рада тебе бачити. Зміна кадрів, ранок, прокидається, поруч лежить хто? Правильно, той чувак, якого вона не кохає. І, як з'ясувалось, минулої ночі вона шпьондилась саме з ним. Вона його проганяє, каже, давай, пішов геть звідси. Він такий, я ж тебе кохаю, я ж кохаю тебе до нестями. Я такий, пішов, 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 я помилилась. Проходить деякий час, і головна героїня дізнається, що вона вагітна. І від кого? Правильно, від того самого чувака, якого вона не кохає. А, до речі, їй ще бабуся сказала, типу, на тобі мотузку, пов'яжи на руку і ходи з мотузкою. Ну, а головна героїня трошки підзабила на цю справу, з мотузкою не ходила, і як результат отримала дитину від людини, якої вона не кохає. От, і вона йде, розповідає про це подружці, подружка така, oh my God, І все, це вся реакція. Потім вона вирішує зізнатися своєму коханому, мов, Олег, така ситуація, я тобі зрадила, я вагітна, він, звісно, її проганяє, каже, що вона шльондра. Вона така: Олег, давай поговоримо. Він каже, пішла геть. Потім вона його чатує біля роботи, знову намагається поговорити, він її знову проганяє. Вона втрачає свідомість, опиняється в лікарні, приїжджає інший чоловік, Артем, власне кажучи, батько в цієї дитини, ну, потенційний батько. От, і каже, що я тебе кохаю, давай будемо жити разом. Вона така: ні, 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 Тьома, вибачай, нічого не буде. Він іде, але каже, типу, твій Олег поганий. Я знаю це. От. А потім вона йде знову до бабусі, бабуся така: на тобі 3 цукрини, ось, зроби з ними печиво і дай подружці. І подружка тобі все розкаже. Тупо все. Все. Вона йде додому, місить тісто, робить такий заміс, робить з нього печиво, дає подружці, і подружка починає, звісно, що правильно розповідати, як вона насправді кохає цього чувака, яка ця подружка їй не подружка, і взагалі, щоб вона померла, і вони будуть щасливі разом. Це вже навіть якось трошки банально. Головна героїня проганяє, одночасно приходить цей чувак Олег і каже, я прийшов за речами, вона така, тут твоя коханка, йдуть геть звідси, вони всі йдуть. От, вона починає зустрічатись з Артемом і розуміє, який він класний, і як в них все добре буде, і вона вирішує, що вона дозволить Артему себе кохати. Дійсно дозволить йому себе кохати. Не покохала його у відповідь, а просто дозволила себе кохати. Яка молодець. От. А, і ще з цього, тепер я ще буду казати свою власну думку. По-перше, напиватись вдризк – погана ідея. По-друге, ходити до бабок теж погана ідея. Все. Більше моралі в цій серії немає. Так що дякую, гарного дня і пока!